Слава Ісусу Христу! Ви помітили, що сьогодні останній день року? Ні, не помітили, так? Ну, справді це так. Рік пролетів, недавно ми його зустрічали, так? Але зараз прийшла така ціла череда свят, і ми будемо дякувати нашого Господа за те, що Він з нами, що Він дарував нам цей рік, ми прожили з ласки Його по-різному. Ви знаєте, ви помітили, що я проповідую в основному без мікрофону. Зараз я взяв мікрофон, а знаєте для чого? Щоб з вами поділитися. Не кривіться. У кожного є за що дякувати. Правда? Нема? Та що ми тоді даремно рік прожили? Не вірю. Я прочитаю місце Слова Божого. Так, вчора ми слухали з братами з цього розділу цілу проповідь, чудову таку. Але я з цього розділу взяв буквально два вірша, можливо, три вірша. 14 розділ послання апостола Павла до римлян. Один вирізнює день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає. Хто не вважає на день, для Господа не вважає. Далі мова йде про їжу, ми зупинимося на цьому. Сьогодні ми говорили сьогодні останній день, да? Року, завтра буде перший день. Хтось каже, ну, ми взагалі не святкуємо. Але діло в тому, що тут ще написані такі слова трошки раніше. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Нам ніхто не дав права судити іншого. Хтось не святкує, добре робить? Добре робить. А хто святкує, добре робить? Добре. Ми не можемо судити. Хто святкує так, хто святкує так. Хай Бог благословить.
Ми маємо приймати і те, і інше. Ми будемо дякувати Господу за те, що прожили цей рік, що Божа милість, вона була з нами. Ми будемо молитися, будуть брати ділитися словом. Ми зараз помолимося, заспіваємо пісню. А потім я попрошу, хто матиме бажання подякувати за те, що ми прожили в цьому році. Константинович, готов подякувати? Слава Ісусу Христу! Хоч раз я те почув, що давайте ми піднімемося.